Тарарей! Bonsoir. Вітаю всіх на моєму каналі «Період переродження». Більша частина осені пройшла, природа поринає сплячий режим, тому якраз зараз час лишити все старе за дверима і зароджувати нові ментальні плоди, аби вони розквітли весною. А ще час Хеллоуіну. Угу. Yes, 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 і я в образі Bloody Mary. Також це означає, що саме зараз ідеальний час слухати королеву страшних, містичних, дивних, демонічних образів у поп-культурі. Ashnikko. Якщо ви чуєте це ім'я вперше, я малюю вам такий образ. Синє волосся, дивні провокативні образи, жорсткі, відверті, лякаючі тексти, сексі фетиш образи. А тепер в казанку ми це все варимо і отримуємо Ashnikko. Про те, як ця дівчина стала популярною, я розкажу пізніше, коли ми поговоримо про її новий альбом Smoochies. Smoochy Girl. Сьогодні тема Хеллоуін. У Ashnikko є неймовірний збір пісень про Хеллоуін, які вона створювала з 2018 по 2024 рік, по одній пісні в рік. Вона зібрала їх у повноцінний альбом. Знаючи трохи про Еш, можна очікувати, що пісні будуть зухвалими, вульгарними, сексуальними, страшними і смішними одночасно. Давайте розглянемо краще кожен з треків. Їх всього там 6. Образ першого треку – це Diva Demonica, лише тінь у формі дівчини, проте не сама дівчина. Майже в кожному треці Еш буде ким завгодно, але не людиною. Демоном, мохом, якимсь перевертнем, але не людиною. Хеллоуін, як-не як. З творчості Ashnikko зрозуміло, що вона цікавиться містикою, фольклором, різними спіритичними єствами.
Lick it, lock it, diva demonic, I might scheme and plot it. The veil is thinning tonight, hedonic, okay, gossip.
Взагалі, знаєте, в мене така думка є музика Scaring the Hoes, експериментальний хіп-хоп. Така музика вважається такою, що відлякує дівчат. Мені здається, це навпаки Scaring the Alpha Males. Я не знаю. Така музика, яка буде відлякувати хлопців. Якщо дівчина тобі каже, всели в мене демона, shit's weird, shit's scary.
Labyrinth sign libido. Find me peep show, teach me how to love like people. Pierce my ego, suck me like.
Переходимо до другого треку, який називається The Moss King, в якому Еш знову не людина, але вона король Моху. Вона приходить саме в цьому образі, бо її покликала людина. Знаєте, є ці різні закляття, де тричі перед дзеркалом повтори ту саму Bloody Mary, і вона явиться. Ось і її хтось призвав з людей, але не знаючи цього, думаючи, що це просто дитячі забавки, вона з'явилася, і на цей момент з тим, коли людина її покличе, очікували тисячі голодних душ. Таким чином вона часто обмалює образи чорної магії, безодні, демонічних сил та духів.
I am the Moss King, green apple eyes. You sing the song, now our destinies are tied. Dance to your feet, bleed, join in the hunt. You will live forever if you come and come.
Наступний трек Innards. Тут, до речі, дуже цікавий семпл. І знову, звичайно, Еш тут не людина. Вона носить людську шкіру, вона тобі посміхається голівудською посмішкою. Вона робить все, аби ти думав, думала, що це людина. Проте вона сутність, яка хоче підселитися в твоє тіло, забрати твою душу. Гарний приклад з попкультури – це Волан-де-Морт Гаррі Поттеру. Така сама ідея.
I like to wear my human skin outside in disguise. I can turn my body into something that you like. Have to sew my innards up, stitch them tight. I'm so shy. Have my 10-foot tongue behind my Hollywood smile.
Вона страшніша за темряву, і вона ще й фетишистка. Так, того, що Еш відома за свою любов до квір-культури, вона не соромиться виражати те, що вона любить ступні. Фут-фетишист. Вона часто про це співає. Та і різні всякі інші фетиші.
I'm freaky, I'm a fetishist. I really like the toes. I unhinge my jaw to swallow you. I don't want.
Далі ми переходимо до треку Seven Days. Знову семпл. Це взагалі 12 Days of Christmas. Але це Halloween. Тут, в принципі, вона Ештон, це її повне ім'я. Знову відбуваються різні метаморфози. Вона виє на місяць, плете павутину, прокидається без обличчя, потім ще й купається в менструальній крові. При цьому це доповнюється нібито сексуальними образами, що вона при повному місяці роздягається і показує всьому світові свої груди. Проте з тим, що відбувається навколо, лякаєшся від цього образу, а не думаєш вау, хоча то як, <laughs> знаєте. Ось така вона Еш, дружить з відьмами, це її найкращі подружки. Але потім виявляється, що вона ніяка не Еш, вона напівдемон. Це занадто пізно, бо всі вже мертві.
Caught him in my spider web, he started on his feet. Fourth day of Halloween, woke up without a face. Accidentally baked my facial features into a cake.
Вона така страшна-страшна, а потім така, я прилягнула поспати, бо бути злою так втомлює.
Splashing upon the shore.
Pumpkin Spice. Така у нас Freaky Ash. Ми наближаємося до початку її кар'єри, бо, нагадую, пісні йдуть в порядку з найновішої до найстарішої. Вона тут є блакитним демоном, порівнює свою VJJ з щільним гарбузом. Окей, Ash.
Pussy tight like he's fucking a pumpkin. Ah, booty sweet like a donut I'm dunking.
В цьому треці набагато більше стандартних попкультурних образів, таких от як Trick or Treat, коли діти ходять збирати солодощі, лякати людей. В принципі, назва різних солодощів Regina George, привиди, параліч сну.
Trick or treaty, want a piece of me Reese's. I'm Regina George, everybody wanna be me.
У багатьох період осені асоціюється з Pumpkin Spice Latte, вже таке кліше, але у неї що? Happy Halloween! Звичайно, куди Еш без якихось сексуальних підтекстів. Знаю, як ви обожнюєте її біти, її музику. Це дуже класна поп-музика. І ще й вона нестандартна, типу thinking about you, espresso, добре, sorry, Sabrina Carpenter. Ні, цікаві образи, незвичайні ідеї, чому ні? Таким чином, ми дійшли і до останнього треку, який називається Halloweenie, як і весь альбом, бо з нього все починалося. Тут найменше всього демонічного і найбільше всього сексу.
So shy. <laughs>
Ashnikko говорить нам, що вона найкраща в цій справі. Коли хлопець вже піде після їх шаленої ночі, хай не намагається знайти її номер, бо вона його вже видалила. Але поки він ще тут, всюди кров, жах і взагалі якесь страхолюддя.
Write my name in blood on your pillows.
Все як любить Ashnikko. Yes, yes, yes.
You've never had a love like me. You've never hit a drug like me. Fuck like me.
Ось така збірка містичних, жахливих, спотворених, сексуальних, вульгарних, провокативних пісень від Ashnikko. Пишіть, будь ласка, чи знаєте ви цю виконавицю? Який ваш улюблений трек з Halloween? Чи є у вас якісь ще збірки хеллоуінських пісень? Крім просто This is Halloween, будь ласка. <laughs> Всіх люблю. Па-пай! Bloody Mary.